Back to school – цьогорічний шкільний сезон з акцентом на все українське та casual.
Шалене зростання мережі «Аврора» в Україні та за кордоном.
Відкриття та оновлення магазинів і закладів в серпні.
Як китайський маркетплейс Temu за два роки вийшов на світовий рівень.
Вітаємо з вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Ми записуємо випуск двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників та захисниць України. Вічна пам'ять кожному, хто поклав за Україну своє життя. РАУ спільно з ініціативою Moment of Honor Community закликає свідомий бізнес впровадити всеукраїнську хвилину мовчання о дев'ятій ранку за загиблими внаслідок війни, яку Росія розв'язала проти України.
Усі необхідні матеріали для впровадження хвилини мовчання залишили під цим відео. Долучайтесь!
В Україні ось-ось розпочнеться шкільний сезон, третій в умовах повномасштабної війни. Проте українці адаптувались до нових реалій, а через можливість загострення ситуації та непередбачуваності подій планують шопінг заздалегідь.
Але тепер замість форми купують вишиванки та віддають перевагу стилю casual.
В мережі мультимаркетів «Аврора» все менше продається рюкзаків і тих товарів, які потрібні суто для стаціонарного навчання.
На платформі Каста точка ю а спостерігають, що спав попит на святковий одяг через те, що урочистостей стало менше, а також у багатьох школах скасували шкільну форму. Тож наразі діти віддають перевагу вільному одягу, джинси, худі, кросівки.
В мережі «Антошка» кажуть, що трендом до Великої війни і зараз є зручність та багатофункціональність. А в «Епіцентр» зазначають, що раніше до першого вересня учням купували більшу частину того, що їм треба для навчання на весь рік. А тренд останніх років – частка закупівель до вересня зменшується та розтягується на весь подальший навчальний рік.
Про те, як українські ритейлери готувалися до шкільного сезону та які цікаві акції пропонують, у нас на сайті рау точка ю а.
Мережа мультимаркетів «Аврора» зростає шаленими темпами в Україні та підкорює закордонні ринки. Ідею One Dollar Store співвласник та сі і о мережі Тарас Панасенко підгледів в Америці. У дві тисячі одинадцятому протестував її на звичайному ринку в Опішні, а у вісімнадцятому разом із Левом Жиденко відкрив компанію в Україні.
А тепер уявіть, тільки у червні двадцять четвертого року мережа «Аврора» запустила сорок нових магазинів, у липні – двадцять чотири, в серпні буде понад тридцять точок. Плани на цей рік – чотириста нових магазинів, а загалом в Україні планують зрости до двох з половиною тисяч магазинів.
Аврора зосереджена не тільки на нових відкриттях, а й шукає себе в нових форматах. Нещодавно в Києві запрацював маркет «Аврора Максі» площею сімсот квадратних метрів. Це перший магазин з б'юті-зоною, дитячим куточком та зоною швидкого перекусу.
У двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках мережа буде розвиватися в Румунії, де прибутковість роботи можлива після відкриття п'ятдесяти торгових точок. Тут конкуренція нижча, ніж в Польщі, але вища, ніж в Україні.
Середній чек в Румунії вищий, а частота покупок менша. Місцевої бюрократії чимало, та вона працює більш прогнозовано на відміну від України. Тож при виході на європейський ринок треба закладати як мінімум рік на проходження всіх процедур.
А в найближчих планах «Аврори» – вихід в Молдову. А у двадцять шостому році компанія почне підкорювати інші закордонні ринки. Зокрема, розглядаються балканські країни. Більш детально про феномен мережі мультимаркетів «Аврора» за посиланням під цим відео.
В ЗМІ літо називають періодом кислих огірків, проте це не стосується українського ритейлу, який навіть у велику війну не зупиняється з відкриттями та оновленнями. Тож новин у серпні чимало.
Запрацював оновлений магазин «Цитрус» у Львові в Т Р Ц «Вікторія Гарденс». Тут можна придбати все – велику і малу побутову техніку, смартфони, ноутбуки, гаджети, аксесуари та електротранспорт.
Наприкінці серпня бренд K F C анонсував відкриття трьох ресторанів в Україні до кінця року. Так, у вересні відбудеться відкриття нового ресторану у Києві на Дніпровській набережній, у жовтні в Ужгороді в Т Ц «Корона», в листопаді в Білій Церкві на вулиці Ярослава Мудрого.
Зауважимо, це будуть перші ресторани K F C в Ужгороді та Білій Церкві, а загальна кількість закладів у мережі досягне шістдесяти чотирьох, з яких двадцять п'ять розташовані у Києві.
У серпні двері відкрив оновлений супермаркет «Varus» в Кривому Розі в Т Ц «Терра». Торговий зал площею понад тисячу двісті квадратних метрів має просторні зали, зручну інтуїтивну навігацію, мінімалістичний, але естетично приємний інтер'єр. Родзинка – Varus кафе, де на гостей чекають свіжі хрусткі багет, хліб за власною рецептурою та готові страви.
Мережа шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» розпочала рестайлінг своїх магазинів та перевідкрила у новому форматі магазин у Києві. Це шоста точка мережі у новому форматі та друга у Києві.
Все через те, що в компанії «Територія мінімальних цін» прагнуть створити атмосферу, яка б підкреслювала якість товарів та робила процес шопінгу максимально комфортним. А світлий та просторий дизайн з білими кольорами, білим обладнанням та дерев'яними панелями візуально розширює простір та створює відчуття легкості.
На Київщині у місті Біла Церква відкрився оновлений магазин «Фокстрот» у Т Р Ц «Гермес». Тут найширший асортимент, і ця точка перша утримуватиме новинки техніки. Тішить і те, що оновлений дизайн магазину з елементами вишиванки. І це четверта точка мережі, де використано елементи українських орнаментів.
Мережа ем ве ем My Home відкрила другий магазин у Полтаві в Т Р Ц «Київ» площею двісті квадратних метрів. Новий простір став двадцять четвертим в Україні та десятим відкриттям цього року. Мережа не лише створює нові робочі місця, а й активно працює над покращенням життя своїх клієнтів. Пропонує стильні товари, що роблять будь-який дім затишним і гармонійним.
Мережа супермаркетів «Novus» продовжує розширювати свою присутність у столиці. Наприкінці серпня відкрився перший у цьому році магазин у Ж К сім площею понад тисячу квадратних метрів. І для зручності клієнтів новий супермаркет оснащено сучасною пекарнею, де щоденно буде свіжа випічка.
На світовому ринку маркетплейсів з'явився потужний гравець. Два роки тому, коли китайський онлайн-ретейлер Temu лише запускався в США, в Україні про нього майже ніхто не знав. Зараз його реклама з помаранчевими пакунками всюди – у YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. За цю весну трафік Temu в Україні зріс у десятеро до десяти мільйонів відвідувачів.
Компанія бере не якістю товарів, а їхньою кількістю та ціною. Озброївшись гаслом «Купуй як мільярдер», платформа відправляє в середньому по мільйону посилок на день по всьому світу, а ціни стартують від одного долара. Це приносить компанії до чотирьох мільярдів доларів чистого прибутку на квартал. Наразі платформа присутня у сорока п'яти країнах, де має каталог з понад двадцяти п'ятьма мільйонами позицій від невідомих брендів – одяг, техніка, товари для дому, косметика, іграшки.
Маркетплейс пропонує знижки до дев'яноста відсотків, проводить розпродажі, а для більшості товарів у США діє безкоштовна доставка. Проте зі зростанням популярності компаній збільшується і кількість негативних відгуків про загублені посилки чи дефектну електроніку.
Посилання на матеріал про стрімкий розвиток Temu залишили під відео.
Ще більше новин, кейсів, колонок від провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Усі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!